Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні, двадцять четвертого лютого, у річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, у Національний день молитви ми зібралися за цим столом в тісному колі для спільної молитви за рідну Україну, за всіх загиблих та її незалежність, за територіальну цілісність. До слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
На протязі сторіч Україна завжди захищається від російської агресії. Така участь випала на нашу долю. І перші дні війни, три роки тому, я пам'ятаю, коли і міська рада, і старостинські округа були, приймали наших хлопців, які для себе приймали рішення йти добровільно до лав Збройних сил України, захищати нашу країну. Віддали на, на багато з них, а це понад сто чоловік, лише офіційно на території Зміївської громади, віддали найдорожче, що у них було, своє життя. Життя за кожного з нас, за рідну Україну. І сьогодні в колі друзів, однодумців, я впевнений, що цю енергію з вами ми будемо направляти на підтримку кожного бійця Збройних сил України і робити все, щоб, щоб наблизити перемогу і мир. І впевнений, що Україна вистоїть і переможе в цій клятій війні. Дякую вам, слава Україні!
До слова запрошується військовий священник-капелан Національної академії Національної гвардії України, начальник служби С В К отець Григорій.
Шановний Павло Вікторовичу, шановні присутні тут, в цьому залі. Сьогодні ми згадуємо трагічну дату в історії нашої країни, тому що три роки назад ворог, наш сусід, розпочав повномасштабну агресію. Але якщо, як вже було сказано, що ця агресія не розпочалася три роки назад, вона в новітній історії розпочалася ще в чотирнадцятому році. А якщо взяти нашу українську історію, то це завжди історія боротьби. Мудрість народна говорить: сусідів у Бога потрібно заслужити. Але ми маємо такого сусіда, який не дає нам змогу розслабитись, вільно і спокійно жити.
Наша Україна – це миролюбивий народ. Нам ніколи не потрібно було чужого. Але коли були часи, що ворог приходив на нашу землю, свого ми ніколи не віддавали. В сьогоднішній день ми молимось за тих, хто боронить нашу землю, за наших захисників і за наших людей. Тому що якщо буде гармонія в наших справах, в наших душах, в наших молитвах, то і Господь, звісно, допоможе і укріпить нас. Ну а ми з вами, трудячись на благо нашої країни, не маємо права опускати руки. Я знаю, що всім важко, всім тяжко, ми всі втомились, і хлопці втомились, але вони роблять те, що мають робити. Тому всі ми тримаємо стрій і робімо все залежне для того, щоб наша країна лишилась незалежною. І нехай оті випробування, політичні розхитування, які є в сьогоднішній нашій країні, не вносять в нас сумнів. Тому що Господь там, де правда, правда за нами, а де Бог, там завжди перемога. Тому давайте зараз і ми спільною молитвою за нашу Україну, за наших захисників помолимось, щоб Господь укріпив, допоміг, ну і завжди з нами був у всіх наших починаннях. Тому прохання піднятись. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестану оспівують серафими. То що ж може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє почунь, і споглянь очима Твоїми, побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, можеш позбавити нас від їхніх рук. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Єзекії, подавши йому продовження років життя, подай же йому мир і спокій боголюбивому народу нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо.
Силу Твою віддаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і все благе на користь душевну і тілесну подаючи, бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином та Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Україна платить дуже дорогу ціну за свою незалежність. Сьогодні, у вічній скорботі, ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих захисників, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу, захищаючи цілісність України, право України бути серед вільних націй. Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу, велич і самопожертву героїв, які залишилися навічно в бою, щоб тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу. В пам'ять про всіх загиблих воїнів оголошується хвилина тиші.
Тому в сьогоднішній день, день загальнонаціональної молитви, ми з вами зараз молитовно згадаємо і тих, кого вже немає з нами, хто міг би бути разом з нами, розділити радість і цього столу, але свій вибір героїчний зробили. Знаєте, яка радість, яка різниця між геройством і праведністю? Це тоді, коли в тебе є вибір. Вибір щось робити або вибір не робити і сховатися. І ці герої-захисники зробили свій вибір. Я завжди кажу, в наш світ людина може прийти тихо, прожити непомітно і так само тихенько піти. Але в часи випробувань ми бачимо, як наші хлопці, захисники, захисниці проявили себе. Тому нехай спільна молитва До Господа, упокоїть їх душі на лоні Авраама, а Господь за їхню жертовність прийме їх до війська небесного. Тому до молитви. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всього тілесного, що смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів, героїв, захисників наших, які життя своє за віру, свободу, волю, незалежність нашої країни поклали, мирних жителів, які загинули під час війни, блаженних младенців, у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила ти один, крім гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблих воїнів, героїв наших захисників, які життя своє за волю, свободу і незалежність нашої країни поклали, мирних жителів, які загинули під час війни, блаженних младенців, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічна пам'ять спочилим, вічний спокій, нехай в Бозі спочивають.
Війна завдає дуже великої шкоди, але вона ніколи не відбере у нас відчуття громади, відчуття згуртованості та єдності. Тільки разом ми зможемо здолати всі труднощі. Завдяки єдності ми непереможні, і ні один ворог нам не страшний. Тримаймося, за нами перемога, за нами правда.
Шановні присутні, я щиро дякую всім вам за те, що розділили молитву сьогоднішнього дня. Ну а зараз уже в неформальній, більш такій теплій і смачній обстановці продовжимо наше спільне спілкування. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!